Вітаю усіх шанувальників спорту. Так склалося, що цього року волинська земля не покрита сніговим покривалом. Тож і спортивні змагання відбуваються у спортивних комплексах. А сьогодні у випуску дивіться про таке. Не без труднощів волейболістки «Континіум Волинь університету» здобувають перемоги у матчах чергового туру Української суперліги. Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга у Луцьку. Як місцева молодь змагалась з одеськими ровесниками. Підготовка до продовження сезону. Які результати планують показати гравці Волиньбаскету у другій частині сезону вищої ліги. Перші змагання з плавання у новому році. Звідки приїздили гості до спорткомплексу навчально-виховного комплексу номер двадцять шість. Як забивати у ворота Шахтаря та Динамо? Спогади про насичену кар'єру футболіста Тараса Кабанова. двадцять третього січня, тридцять четвертий день народження, святкував відомий український футболіст Тарас Кабанов, який встиг не лише пограти у багатьох українських клубах та забити немало важливих та гарних м'ячів, але й зіграти за збірну України. А про те, як на початку спортивної кар'єри юнак з Луцька опинився у складі львівських Карпат і про багато іншого, ми дізнавались у розмові з ним.
Тоді, як я ріс, ще таких молодіжних систем не було. Закінчив звичну двадцяту школу у нас у Луцьку. І займався в Енко, такий був футбольний клуб Енко, президентом якого був Войнаровський Анатолій Миколайович. І з його допомогою ми поїхали на, на перегляд в молодіжний склад Карпат, бо він <clears throat> товаришує з Маркевичем Мироном Богдановичем. Домовилися, я поїхав, подивилися на мене зимою, це ще навчаючись в школі. І потім вже після закінчення школи вже прийняли рішення, і я підписав контракт вже з Карпатами. Звичайно, що це один з найкращих <clears throat> періодів, тому що там в Карпатах я сформувався як футболіст. Звідти мене запрошували як в молодіжні різні збірні, також в національну, тому почувався там дуже добре, але також були такі періоди, що були, бували вдалі періоди, бували, бувало невдало. Тому, але, звичайно, що період в Карпатах, я вважаю, що найкращий в своїй футбольній кар'єрі.
Матч національних збірних України та Лівії став особливим для Тараса Кабанова. Саме тоді, вісімнадцятого лютого дві тисячі четвертого року, замінивши Андрія Вороніна, він вийшов на поле захищати честь головної футбольної команди країни.
Так, так. Звичайно, що було дуже приємно, дуже хвилювався, тому що перший раз на такому рівні, тоді якраз тільки Блохін прийняв збірну. Це, здається, чи перший, чи другий збір було.
І, ну, просто було хвилювання велике, але знаєте, як коли виходиш на поле, вже все, все пропадає, і вже хвилювання виходить на другий план. Тому, але дуже приємно було і дуже, ну, завжди згадую, що згадати приємно, що побував в таборі національної збірної. Шкода, що там не затримався, але, але все одно хороші спогади.
Протягом кар'єри у чемпіонатах України Тарас Кабанов забив п'ятдесят шість м'ячів у триста двадцяти шести матчах. Тому й цікаво було дізнатись, який гол найбільше запам'ятався волинському форвардові.
Напевно, один з найпам'ятних – це виступаючи в складі Карпат, гол ворота Донецького Шахтаря там, зі штрафного. Тому що він пам'ятніший тим, що на протязі перших семи турів їхній голкіпер новий Плетікоса не, жодного гола не пропустив. І так вийшло, що я якби забив перший, перший гол в ворота Шахтаря, там, по-моєму, чи в сьомому, чи в восьмому турі, тому він такий і пам'ятний. І ще, напевно, гол в ворота київського «Динамо» в півфіналі, виступаючи за Криворізький «Кривбас», ми один один зіграли в Кривому Розі. Правда, в Києві поступилися два нуль. Але забивати таким воротарем, як Шовковський, <laughs> завжди пам'ятно, завжди приємно.
Після переходу з Карпат до Кривбасу Тарас Кабанов грав ще у запорізькому «Металурзі» та футбольному клубі «Харків». А влітку дві тисячі дев'ятого року сталося те, чого так бажав сам футболіст. У нього з'явилась можливість повернутись до Луцька. Щоправда, з Віталієм Кварцяним спрацюватись не вдалося. Незважаючи на те, що відзначитись забитим голом за команду нападник зміг уже у першому офіційному матчі проти футбольного клубу «Одеса».
Десь не влаштовувала <clears throat> і моя гра його. І, ну, на це були свої, свої причини, тому що <clears throat> я після травми, не виступаючи там три чи чотири місяці, я був після травми, не встиг набрати форму, а вже приїхавши майже вже на початок чемпіонату, не, не пройшовши збори. І, ну, і так десь, ну, в общем, вирішили так розстатися швидко. Хоча дуже шкода, хотілося в рідному місті пограти і принести якусь користь рідній команді, але це, це таке життя. І після того, поїхавши там в Олександрію, я ще пограв і в прем'єр-лізі, і забивав голи, тому, можливо, десь і, ну, я був неправий, і, можливо, Віталій Володимирович поспішив.
Тарас Кабанов після недовгого перебування у Луцьку пробував знайти себе у футбольному клубу «Львів», Олександрії та білоруській Белшині. Однак два роки тому, у віці тридцяти двох років, він вирішив завершити кар'єру гравця.
Мене запросили Яворський Ігор Петрович в Ниву Тернопіль. Ми з ним дуже знайомі, тому що я виступав під його керівництвом ще в Львівських Карпатах, в Запорізькому Металургу. А в команді стояла задача виходу в першу лігу з другої. І він попросив мене допомогти чим.
Чим зможу. Я відгукнувся на його пропозицію, ще відіграв півкола і, і прийняв рішення за- за- завершити кар'єру, тому що народилися в мене ще близнята. Тут почав зароджуватись вже бізнес, треба було багато часу приділяти тут. І, і ну, все докупи воно так склалося, що я вирішив пораджу, ну, порадитися з дружиною, з батьками, вирішив все-таки рано чи пізно це, цей крок треба було зробити, і вирішили зробити його тоді. Хоча, звичайно, інколи жалкуєш, ще відчував собі сили і натхнення, і здоров'я ще пограти, але якби це був рівень вищої ліги, то, звичайно, <laughs> що я ще грав би. А, знаєте, друга ліга, то якось воно вже трошки, трошки не те.
Колишніх футболістів не буває. І яскравим доказом такого твердження є Тарас Кабанов, який продовжує давати майстер-класи суперникам на аматорському рівні, виступаючи за команду «Луцьк-Сантехмонтаж». За його словами, зараз рівень волинського аматорського футболу досить високий.
Завжди на Волині, коли ще виступав ще до професійних клубів, завжди було три-чотири команди, які завжди боролися і на рівних боролися за чемпіонство. Тому, приїхавши зараз, так само, ну, що це була команда «Вотран» спочатку, «Луцьксантехмонтаж», потім ми ковельські команди були завжди хороші, зараз «Ласка Боратинська». Тому, ну, цікаво завжди, і завжди йде <clears throat> боротьба за чемпіонство до, там, до останнього, до передостаннього туру.
Тарас Кабанов – класичний таранний форвард з гарматним пострілом з правої ноги, яких зараз так не вистачає в українському чемпіонаті. Тож треба сподіватися, що у майбутньому волинська земля ще подарує нашим клубам та збірній таких талановитих футболістів, які зможуть проявити себе на найвищому рівні. Вболівальники команди «Континіум Волинь Університет» зачекались домашніх перемог. Востаннє позитивний результат наші дівчата показали ще у жовтні у матчах проти Рівненської «Регіни». Тому у матчі проти Вінницького «Білозгар університету» шляхів до відступу уже не було.
На відміну від лучанок, для яких надпринциповий матч проти галичанки завершився фіаско у плані результату та рядом травм наших провідних гравців, вінницькі гості їхали на Волинь у непоганому настрої. У восьмому турі чемпіонату України волейболістки Білозгар університету зробили те, чого не вдалося їх майбутнім суперницям. Несподівано відібрали очки у запорізької орбіти. Поповнити скарбничку залікових пунктів вони планували і в Луцьку, хоча перша партія першої гри залишала вінничанкам на це мало шансів. двадцять п'ять п'ятнадцять на користь підопічних Богуслава Галицького. Після цього чи то розслабленість, чи то неуважність призвела до двох програних партій підряд – двадцять один двадцять п'ять та двадцять три двадцять п'ять. Тепер відступати було уже нікуди, і за крок до поразки у матчі усе повернулось на свої місця. Впевнена гра в атаці і ривок у середині партії забезпечили результат двадцять п'ять тринадцять, а далі «Континіум» вперше виграв цього сезону на тайбрейку п'ятнадцять одинадцять.
Ну, видимо, у Луцка сегодня было больше желания, чем у нас, хотя я не могу сказать, что девочки наши не хотели. Э, Луцк сегодня сыграл тактически, он выбил нас с приема. Вот, и где-то где-то потерялись. Э, Ну, как всегда, здесь уже с- сто лет волейбола в Луцке, и методика Богуслава Андреевича пасовать высокие мячи, и оно с- это сработало, поверх блока. Вот. Это надо тренировать, это надо отрабатывать. Ну, скажем так, не, наверное, не поверили в себя, что ли, я не знаю. Ну, сыграли мы сегодня плохо. Вчера, вчера хорошо, сегодня сыграли плохо.
Такі слова граючого тренера вінницької команди Юлії Якушевої уже після другої гри були не випадковими, бо наступного дня лучанки не залишили суперникам майже ніяких шансів. У суботу добре грали усі – і Анна Степанюк з Анастасією Тищенко, які відновились від своїх травм, і інші дівчата, які відпрацьовували як у атаці, так і на прийомі. Тож перші дві партії завершились більш ніж впевнено для волейболісток «Континіуму» – двадцять п'ять десять та двадцять п'ять дев'ять.
Сьогодні була саме наша гра. Перші дві партії ми настроїлися, ми добивали, можна їх сказати. Ну, вчора, як вам сказати, ми хотіли, може, навіть занадто хотіли. У нас дуже багато чого не виходило, таких моментів, які ми відпрацьовуємо на тренуваннях, і в нас все взагалі добре, у нас вчора вони не виходили. Треба просто боротися.
А от гра команди у третій партії викликала занепокоєння у вболівальників. Лише фінішний спурт з кількох поспіль точних ударів Юлії Молодцової та вирішальною крапкою в матчі від Анастасії Тищенко приніс «Континіум» Волинь університету впевнену перемогу двадцять п'ять сімнадцять. Хоча, за словами головного тренера луцького колективу, стабільності дівчатам усе ще не вистачає.
Вони виграли перший сет і думали, що вже будуть стояти, і далі піде така ігра. І перестали грати, перестали атакувати. Вони почали Вінниця нам двома руками знизу, і ми їм двома руками знизу на цю сторону. Вчора вони трошки своє заробили, отримали. І зараз е- зрозуміли свої, свої помилки. Дві партії вони відіграли Ну, майже без помилок, там були технічні деякі. А втретє вийшли, знову хотіли постояти і знову чуть не отримали вчорашній день. Але я їм це нагадав, і вони оце другу половину вже як взяли в свої руки гру, так і вели до кінця.
дві тисячі чотирнадцятий рік команда «Волиньбаскет ВОК Університет» завершила на шостій сходинці турнірної таблиці Вищої ліги чемпіонату України з баскетболу. Хоча гра, яку вона показувала, дозволяла розраховувати на кращий результат. Тож, наскільки інтенсивно готуються лучани до продовження сезону і чи перспективна зміна підростає у наших баскетболістів, дивіться далі у сюжеті. Підсумки першої частини чемпіонату дійсно важко було назвати позитивними для гравців «Волиньбаскета». Чотири перемоги у дванадцяти матчах навряд чи той показник, досягнення якого бажали тренерський штаб та самі баскетболісти. Іноді до успіху не вистачало якихось сантиметрів, секунд, реалізованих кидків.
Перш за все, це сказується браком ігрової практики, тому що команда зібралася дуже, як кажуть, запізно і розпочала підготовку дуже запізно. І брак ігрової практики сказався в всіх кінцівках гри. Тобто, ви, як ви кажете, одне-два очка там нам не вистачило, а як кажуть, одне очко в баскетболі – це поразка.
Ми якби маємо в цьому році молоду команду. Для нас, в принципі, результат, не скажу, що другорядний, якби зараз, але основне те, що ми, мені не сподобалось поки що, що ми не показуємо змістовної гри. І, в принципі, оцей перерив, який зараз є між першим і другим колом, ми намагаємося використати для того, щоб молода команда наша змогла знайти свою гру, вміла тримати якби ритм гри і якби трішки просунутися в плані агресивного, агресивного захисту.
Період зимового міжсезоння – шанс попрацювати над помилками, детальніше вивчити суперників, налаштувати командну гру та по можливості підсилити склад виконавців. Тому про відпустку у команді «Волиньбаскет» навіть мови не було.
У нас практично було, не знаю, днів п'ять-шість, типу, вихідні, оце Новий рік, і до Різдва було пару вихідних. Все. Далі ми почали, ну, як, е, як вперто працювати, готуватися, тому що е, спочатку розглядалося питання, що ми мали виступати в Кубку України, але зараз, на жаль, ну, ми не попали на нього. Зараз вже готуємося до другої половини частини чемпіонату.
Ну, а наскільки хотілося зіграти проти найкращих команд України?
Ну, дуже хотілося попробувати свої сили, доказати, що ми хороша команда.
За словами головного тренера «Волиньбаскета» Дмитра Чайковського, команду, скоріш за все, залишать декілька гравців, серед яких слід відзначити Віталія Вінтоняка, лідера серед гравців вищої ліги за кількістю підбирань у середньому за матч, а також Дениса Сотника. Поки невідомо, чи продовжить кар'єру в Луцьку Артем Шелуха, який нещодавно повернувся на Волинь і одразу став одним з лідерів головного баскетбольного колективу області. При цьому на перегляді у «Волиньбаскеті» є декілька потенційних новачків команди. Втім, тренери впевнені, що з таким молодим колективом можна боротись за досягнення високих цілей у чемпіонаті України.
Завдання мінімум – це попадати в плей-офф.
Е, Ми не знаю, зможемо, не зможемо розраховувати. Це, це буде залежати від того, чи ми будемо вигравати, чи ми будемо програвати. Але, звичайно, ми хочемо попадати в плей-офф, щоб ми весною змогли ще якби порадувати своїх вболівальниками іграми на виліт.
Зараз у нас багато домашніх ігор, бо в першому колі ми фактично грали з сильними командами, з лідерами на виїзді. І постараємося всіх лідерів, як би сказати, хоча б по, по одному разу взяти в них реванш.
Ну а от саме е, свій майданчик якось допомагає разом з вболівальниками?
Ну, звичайно, вболівальники, рідні стіни. Перш за все, ми граємо для вболівальників, тобто заради них наш колектив збирається, наш колектив кожного року заявляється в чемпіонат України. І ми радуємо їх, перш за все, їхні серця, щоб вони приходили на наші ігри, розвиваємо дитячо-юнацький спорт, щоб дітки маленькі нас дивилися, підтягували, підтягувалися, щоб, як кажуть, культурно-масові заходи проводимо, стараємося проводити на вищому рівні в Волині.
За розкладом уже найближчими вихідними у гості до Луцька для двоматчевої дуелі повинні прибути гравці другої команди Дніпропетровського Дніпра. Через фінансові труднощі приїзд представників Дніпропетровського вищого училища фізичної культури поки під питанням. Однак шанс того, що великий баскетбол повернеться до спорткомплексу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки уже тридцять першого січня, поки що зберігається. Молодь Волиньбаскету готова показати себе у всій красі у матчах Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Цього разу на паркеті спорткомплексу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки лучанам довелось протистояти гостям з Одеської баскетбольної школи імені Олександра Білостєнного, юнацькою командою баскетбольного клубу «Одеса». Головний тренер гостей з Південної Пальміри насамперед відзначив, що на Волині гостинно прийняли його підопічних.
Мне бы хотелось сказать за ребят, э, вот, которые у нас принимают. Вот. Мне очень понравилось, я никогда здесь не был. Вот как нас встретили, как разместили. Хочу сказать большое спасибо организаторам, э, которые так, ну, в таком возрасте, как бы ю, ю, этот, ю бэ эл, э, так организованно подходят к, к мероприятиям вот э, такого уровня. Вот, и не, и постоянно интересуются, как доехали, приехали, когда приезжаете. Очень приятно. Не во всех далеко городах такая организация.
Юнацькі змагання – це перші серйозні кроки молодих виконавців у професійний баскетбол, тому важко переоцінити їх важливість для учасників матчу.
Но насколько важен вот этот юношеский уровень для того, чтобы вот переступить потом на взрослый?
Э, Безусловно, он важен, потому что игроки набираются опыта, эти игры бесценны, потому что нигде у нас, к сожалению, не все команды, не у всех есть возможность играть в Евролиге и уже е- ехать за границу, играть на турниры. И вот только такие игры могут э, позволить развиваться игрокам как личностям и в будущем кем-то стать, слепить из себя кого-нибудь.
Незважаючи на те, що гості представляли місто славетне почуттям гумору його жителів, сама гра показала, що вони, як і господарі майданчика, були налаштовані дуже серйозно. Це довела і напружена перша чверть, яка завершилась з рахунком чотирнадцять дев'ять на користь одеситів. У другій десятихвилинці гравцям Волиньбаскета вдалося зробити ривок та вирівняти числа на табло до показника сімнадцять сімнадцять.
А далі лучан як підмінили. Вони перестали влучати у кільце, раз за разом втрачали позиції, віддавали неточні передачі, тоді як суперники навпаки освоїлись на майданчику. На велику перерву вони пішли за рахунку тридцять три двадцять на свою користь. Можливо, саме цей невдалий відрізок вибив луцьких баскетболістів з колії, бо і у третій чверті підопічні Дмитра Чайковського не змогли оговтатись від невдач, хоча вдалося втримати тринадцятиочкове відставання у рахунку. Перед заключною десятихвилинкою на табло горіли гостьові сорок чотири тридцять один.
Наша причина була в тому, що ми недооцінили суперника, перш за все. Можливо, трошки розслабилися перед цим. Ну, все-таки вже не перший рік граємо в юнацьку баскетбольну лігу. Можливо, скоріш, саме то, причиною програшу стала недооцінка суперника. Перед е, початком другого етапу юнацької баскетбольної ліги ми готувалися, щодня у нас були тренування. Не знаю, чи просто не, не налаштувалися на ігру.
Заключна чверть стала святом для любителів результативного та відкритого баскетболу, оскільки назва команди переможця сумніву майже ні у кого не викликала. Підсумок сімдесят три сорок вісім на користь гостей.
Конечно, результатом доволен, мы выиграли. Сложно сказать, что выполнили мы все. Но, конечно, нет. Но это детский возраст, пятнадцать лет ребятам. Конечно, все не может получиться. Главное в их головы донести, чтобы они правильно мыслили. Не всегда все будет получаться, но главное донести, чтобы они принимали правильные решения. Потому что во взрослом баскетболе уже главный тренер в любой команде скажет, как нужно правильно играть в своей команде каждому игроку. Вот. А нам, как детским тренерам, нужно научить их правильно мыслить, подготовить личности. То, что команда выигрывает или проигрывает, она может выиграть чемпионат не один раз, но дальше не дать ни одного игрока в Суперлигу. Вот. Поэтому мы стараемся воспитать в нашем клубе личности, которая бы получилось играть в профессиональный баскетбол. Баскетболистов много, а тем, которым платят за это деньги, очень мало.
Естественно, было трудно, были проблемы в первой половине, не справились с игроками, в защите не сделали то, что сказал тренер. Во второй половине исправили ошибки и, в принципе, счет на табло. И есть ошибки, есть над чем работать. И завтра постараемся счет сделать больше.
Одеські хлопці обіцянок дотримались. Наступного дня різниця м'ячів була поліпшена – вісімдесят чотири сорок. Щодо гравців Волиньбаскета, то бажання до перемоги у них було велике, але слід визнати, суперники грали краще. Дмитру Чайковському та його підопічним є над чим працювати, а проявити себе буде ще чимало шансів, адже другий етап змагань Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги лишень розпочався. Змагання у спортивному комплексі навчально-виховного комплексу номер двадцять шість дещо урізноманітнили асортимент спортивних подій тижня, що минув. Тут відбувався регіональний турнір з плавання під назвою «Водолій».
Вихідними, що минули, кращих визначали юнаки та дівчата дві тисячі другого року народження та молодші на змаганнях, що відбуваються у Луцьку вперше. До нашого обласного центру завітали команди з Києва, Рівного, Тернополя, а також міст Червонограда та Сокаля Львівської області та міста Березного Рівненської області. Кожна команда складалась з восьми учасників, чотирьох юнаків та чотирьох дівчат. Уже з перших запливів було видно, що змагаються діти, яким дійсно подобається плавання.
Це є мій вид спорту. Моя мама ходила на плавання, і я ходжу з садочку, він мені дуже подобається. І це здоров'я краще, не знаю, перемагаю весь час.
А ось лучанку Анну Силантьєву прізвище просто зобов'язує ставити перед собою найвищі цілі. Як зізналась сама учасниця змагань, з срібним призером Олімпійських ігор та чемпіоном світу Денисом Силантьєвим вони лише однофамільці.
Як тобі ці змагання сьогоднішні?
Дуже круті.
Ну а як взагалі, що можеш сказати? Вже побачили учасників трохи.
Гарно плаваю дуже.
Гарно плавають. А ти як хочеш виступити на цьому?
Ну, теж гарно, що перше місце зайняла.
Ростислав Хустов, представник Львівщини, не відстає від колег. Свій перший заплив він виграв.
Враження хороші, настрій є, є займатися до чого, е, стремитись, щоб можна було вигравати і в інших категоріях. Поставив собі ціль, щоб е, зі своєї групи бути найсильнішим.
За словами головного судді турніру Олега Галія, такі старти відіграють важливу роль у становленні юних спортсменів.
Якщо діти починають стартувати, от в них з'являється характер, якості бійцівські. Чим більше турнірів, тим краще діти пливуть. От. Кращі результати в них.
Найбільш успішно у змаганнях виступили представники Тернополя. За кількістю медалей команда Тернопільської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер один зайняла перше місце, а плавці Тернопільської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер два у загальному заліку стали третіми. Другими за кількістю нагород були спортсмени з команди міста Березне. Тиждень, що минув, був багатим на цікаві спортивні дати, але відзначити хотілося б одну. Саме двадцять шостого січня день народження святкує голова Волинської обласної ради Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Анатолій Кліш. Тому зичимо Анатолієві Аристарховичу здоров'я, довголіття і бажаємо і надалі успіхів у розвитку сільського спорту на Волині. Бажаю здоров'я і вам, дорогі телеглядачі. З вами був Dmitriy Kuznecov. Тримайте руку на пульсі волинського спорту разом з нами. До побачення!